двадцять першого березня лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок прийняв у приміщенні Комітету Верховної Ради доцента Кобе Гакуін університету Йошіхіко Окабе. Японський українознавець прибув до Києва для вручення голові парламентської фракції націоналістів громадської відзнаки «Українсько-японська дружба і співробітництво».
Отримати таку відзнаку, несподівану відзнаку, тим більше, для мене є великою честю отримати ту відзнаку, іменну відзнаку. І хочу дуже подякувати нашому шановному японському другові. Я думаю, що можемо вже так сказати. Людина, яка закохалася в Україну, яка говорить вже українською мовою, що може бути дуже таким добрим прикладом для деяких наших парламентарів.
Пан Окабе пообіцяв, що до наступної зустрічі він вже вправно володітиме українською мовою, оскільки неодноразово бував у Києві і брав участь у профільних форумах з економіки та культури.
А, я нашел и или Украина тоже. Поэтому э, работа пан Олега очень важна в Украине, потому что он тоже настоящий патриот.
Ми знали, що усі японці без виключення – це є патріоти, це є націоналісти, це є ті люди, які живуть заради ідеї, ідеї величі своєї нації.
Олег Тягнибок пообіцяв, прийде час, зміниться влада, і тоді Україна і Японія вийдуть на інший рівень взаємин – стратегічний та взаємовигідний.
А те, що Україна і Японія завжди будуть знаходити спільну мову, це сто відсотків. І ще хочу вам сказати, що буквально вчора я записався, у нас формуються різні такі міжпарламентські групи, і я записався в міжпарламентську групу Україна-Японія.
Ну, то сильно.
ああ、дякую вам, дуже дякую.
То сильно.
Майже годинна зустріч відбулася у справді дружній, невимушеній атмосфері.
Наступний раз буде членом Свободи.
Пан Окабе погодився, Україна – важливий геополітичний партнер Японії, оскільки їх спільний сусід, Російська Федерація, не полишає територіальних претензій до обох країн. Цього ж дня Йошіхіко Окабе вирушив з приватним візитом до Донецька.
ドネツクに行く理由は、えー、日本 の、えー、抑 留者がですね、戦後、第二次大戦後に 連れてかれたというふうに聞きまして、えー、日本に ちょっとぜひ慰 霊 をしたいというふうに思 って、えー、
Біля Донецька існує кілька поховань японських солдат, військовополонених часів Другої світової війни. Оскільки я японець, то хочу помолитися на їх могилах і віддати їм честь.